Бокс, карате, джиу-джитсу, боротьба та кікбоксинг – усе все поєднує в собі ММА, тобто змішане бойове мистецтво. На сьогоднішній день ММА є найпопулярнішим видом спорту серед єдиноборств. Аби на власні очі побачити, як проходить підготовка до змагань, поспілкуватися з тренером і бійцями, ми приїхали до них на тренування.
У кожного додіка своя методика, <laughs> скажімо так.
А чи можна новачку освоїти навички, прийоми та техніки з ММА, ми перевіримо особисто на мені.
О, бачиш?
Я вже втомилась дуже сильно. Що для вас найголовніше в цьому спорті?
В спорті душа.
Мне нравится ходить, потому что я люблю бороться.
Мої спортсмени виступають в декількох видах спорту, вони дуже схожі, сміжні, скажімо, там певна відмінність в правилах, але це змішані єдиноборства ММА, це бойове самбо і це панкратіон. Хтось хоче підтримувати форму, хтось хоче мати гарне там тіло, хтось хоче навчитися чомусь новому спробувати, ну а хтось будує собі спортивну кар'єру.
Вот, я хочу медаль получить.
Тому що я дуже полюбляю боротися. Я з 4 років дуже хотів сюди піти.
В залі у нас немає поділу хлопчик-дівчинка, у нас спортсмени. Тобто, ну, розуміння того, що чому поблажки повинні бути там до дівчини чи до хлопця, якщо вона спортсмен. То якщо їх будуть там жаліти, вона же дівчинка. Ні, ну жалість, зачем викликати відчуття жалості у інших людей до себе?
Призерка чемпіонату світу з ММА, два рази стала срібною та бронзовою. Та також ось недавно повернулася з чемпіонату Європи, на якому стала третьою.
Найважливіше, що повинно бути у людини, це бажання. Без бажання не буде нічого.
Віра, мотивація та постійність. Треба постійно тренуватися і підтримувати себе у формі для того, щоб мати сили виступати на змаганнях.
Тім, да, це команда, це один за одного, це підтримка на змаганнях.
Мене дуже мотивує мій тренер, тому що він завжди, завжди на позитиві, з ним можна поспілкуватися на будь-яку тему, і він завжди допоможе.
Він каже, що я молодець і чудово вчусь.
В першу чергу, що дає спорт, це загартування характеру, це розуміння того, що в критичній ситуації потрібно не соплі розпускати, а зібратися і робити далі те, що ти робиш.
Переживати це нормально. І це просто переживання треба, я думаю, перемогти, і ти переможеш в бою.
У кінці, як і обіцяла, я спробувала освоїти техніки з ММА. Спойлер, вийшло складно.
О, ще плече. Ще плече вперед. О, плече. Право. Так. На дві ніжки. О, о. Лівий. Це правий. Вперед. Розвернись.
Трошки чіткіше треба, так?
Уходить, уходить удар. Ти должна дивитися вперед.
Ага.
Плече до підборіддя, плече до підборіддя.
Угу. Угу.
Понял? Лівий, правий. Пап.
Щоб трошки розуміти, де правий, де лівий. Я вже втомилась дуже сильно. Я не знаю. Дуже, дуже, я не знаю, 5 хвилин і я вже втомилась, вони займаються просто годину. Я не уявляю собі просто. Але тренер класний. Він серйозний, але він мотивує, він показує. Я вже 25 разів зробила не так, але він все одно чіткіше, плече і все, і далі.
Шию бери. О, голова. Па. Лівий, правий.
Ага.
Хорошо,
А які у вас плани на майбутнє, так якщо так глобально дивитись?
вижити. Якщо глобально дивитись, ну, виховати більшу кількість людей. В першу чергу.